Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж «Україна 2024». Не забувайте про маму і бабусю.
Тин біля фіртки різко покосився, бадилля картопляне геть знищили жуки, на хаті шифер зеленим мохом густо вкрився, у гудині на грядці одні лиш жовпляки.
Засохла яблуня в садочку біля льоху. В дворі повсюди будяк та кропива. І споришами заросла та на город дорога, бо хтось забув шляхи всі до села.
Бабуся занедужала. Роки летять, як коні, і пиріжки рум'яні вже не пече в печі. Ще більше засріблились сивенькі її скроні, зів'яли під парканом високі паничі.
Нема кому бабусеньку провідать, нема кому їй ліки привезти, сухе гілля на дереві в саду обрізать чи до лікарні в місто в машині відвезти.
У сина старшого аврали на роботі, чекає генеральний на терміновий його звіт. У молодшого невідкладні родинні турботи, які вже назбирались за кілька довгих літ.
Донька ж збирає гроші на машину. Куплю авто й приїду у село, провідаю тоді усю свою родину, а зараз врем'я ще до того не прийшло.
А внуки в Польщі й Чехії засіли, собі роботу там вони знайшли. І до села давно нема їм діла, не тягне їх до рідної землі.
Тому і паркан бабусі похилився, тому і зажовтіли в неї огірки, і хміль стовбом тому увись поплівся, тому й зійшлися несприятливо зірки.
Шановні діти, правнуки, онуки, цей ритм життя його не зупинить. Та простягніть ви до стареньких руки, зробіть ви зустрічі для них солодку мить.
Життя людське, воно не вічне. Його продовжать увага і турбота. Тож приїжджати у село візьміть за звичку, відкласти можна десь свої роботи.
І оживе бабуся, поправиться здоров'я. Потрібна зустріч їй серце звеселить. До неньок і бабусь ви ставтеся з любов'ю, наснагу дасть це їм на світі жить.